Місто Броди є одним з учасників проекту підвищення спроможності громадськості у Львівській області впливати на реформи. Зокрема, у нашому місті було проведене опитування громадськості, посадових осіб міської ради, а також аналіз документів і прийнятих радою рішень. Презентація результатів дослідження, яка тривала з двадцять п'ятого травня, відбулася наприкінці червня у Бродівській міській раді.
Обговорити цілий комплекс питань і проблем, пов'язаних із взаємодією влади і громади міста Броди, до сесійної зали міської ради прибули організатори, представники громадської організації «Центр інформаційного консалтингу», представники громадськості – це і освітяни, депутати, керівники різних громадських організацій, а гостинними господарями були посадовці Бродівської міської ради.
Круглий стіл проводиться в рамках е, проекту великого, е, який фінансується з програми «Матра» Посольства Нідерландів в Україні. Е, реалізовується спільно з Центром політико-правових реформ і в рамках Львівської області його реалізовує Центр інформаційного консалтингу, керівником проекту є я. Проект називається «Посилення спроможності громадськості у Львівській області впливати на реформи». І взагалом основною метою проекту є покращення взаємодії, ну, дослідження та покращення і напрацювання шляхів взаємодії громадськості та органів місцевого самоврядування. В Львівській області проект проходить в містах Городок, Броди та Ходорівській об'єднаній територіальній громаді. На даний момент круглий стіл є присвячений презентації проведеного дослідження. Зокрема, в рамках взаємодії з громадськістю це було проведено анкетування представників органів місцевого самоврядування та анкетування представників з громади, а також аналізу окремо реєстрів щодо наявності ініціатив, тобто, наприклад, О С Н-ів, громадських організацій чи О С Б Б в місті Броди, а також аналізу рішень за останній рік місцевої ради, Бродівської міської ради, щодо, ну, не, не, не так щодо, як з врахування, щодо врахування їхніх рішень, в їхніх рішеннях думки громадськості чи за ініціативою громадськості. Е, окремим блоком це було оцінювання е, моїми колегами якості та стану надання адміністративних послуг в місті, тому що згідно законодавства все-таки є вимога, що ЦНАП повинен бути не лише районний, а повинен бути окремо міський, який повинен займатися проблемами мешканців міста, ну, не, не проблемами і надавати послуги мешканцям міста.
Отож, експертами з інформаційного консалтингу було опрацьовано двадцять сім анкет від бродівчан, заповнені майже порівну чоловіками і жінками. Найбільше респондентів було у віці від двадцяти п'яти до шістдесяти років, з них майже сімдесят відсотків люди з вищою освітою. Керівник проекту розповіла про виявлений рівень взаємодії громадськості і органа місцевого самоврядування.
Дуже двояко, тому що є дві, ну, тобто дві такі загальні критичні думки. Одні хвалять і кажуть, що все дуже суперкласно, а інші навпаки, що ну, тобто в нас ніхто нічого не робить, в нас все погано, зневіра повна, там відсутність будь-яких ініціатив, діяльності і ще чогось такого. Але з якихось таких дуже конструктивних пропозицій і рішень ніхто, зокрема, не пропонує. Тобто всі, всі дотримуються такої позиції, ну ніби все зле, але ну, я, я можу критикувати, але сам я не буду нічого робити для того, щоб це змінити. І, в принципі, ну, наша мета така була би, щоб, скажімо так, навчити і пояснити, що поки ти сам не почнеш щось робити, то нічого мінятися не буде. А просто відмежовувати, так як є то в дуже багатьох містах, окремо громадськість, окремо органи місцевого самоврядування теж бути не може. Це повинна бути постійна якась взаємодія, співпраця, і лише тоді, скажімо, коли, коли перейде оцей момент такий, подолається паркан, скажімо так, між ними, тільки тоді, можливо, буде якась конструктивна, нормальна робота.
Активну участь в обговореннях взяли директор гімназії Руслан Шишка, редактор Надія Забокрицька, керівник спортивного клубу «Сайфа» Микола Федорчук. Депутат і керівник декількох О С Б Б Валентина Біль цілком поділяє думку про те, що критикувати у нас є чимало бажаючих, допомогти практично набагато менше охочих.
Така взаємодія є, але хотілося б більшої активності громадськості, тому що дуже багато мешканців нашого міста і нічим не цікавляться, якщо так можна сказати, нічим не цікавляться, але й самі нічого не хочуть в тому плані робити. От так я можу оцінити нашу громадськість міста. Дуже мені приємно, що в нашому місті і в міській раді створено сайт. Я знаю, що цей сайт дуже багато людей читає. Переважно читають люди такого віку середнього, від двадцяти до сорока. Вік старший не вміють користуватися комп'ютером і не цікавляться навіть тим, що робиться в нашій міській раді. В міській раді створено багато комісій, вся інформація всіх комісій висвітлюється на сайті міської ради, всі мешканці мають право брати участь в цих комісіях, обговорювати ті чи інші питання.
Про впровадження нових електронних сервісів Бродівською міською радою на своєму офіційному сайті, вступ до Асоціації «Відкриті міста», участь представників міської ради у її роботі розповів учасникам заходу перший заступник міського голови Роман Сподарик та наголосив, що взаємодія із громадськими організаціями, органами самоорганізації населення та кожним окремо взятим мешканцем міста є пріоритетним напрямком у роботі міської ради.
Це одна з наших пріоритетних завдань, це взаємодія влади нашої міської з громадою міста, адже наша рада, наш виконавчий комітет вибраний мешканцями міста, нашою громадою, ми є представниками громади. Ми повинні дбати за те, щоб думки, побажання мешканців міста реалізовувати в наших конкретних справах. Тут є кілька таких, кілька напрямків, в яких потрібно працювати. Це найперше, що найпрогресивніше, це розвиток електронних сервісів, це електронні звернення, це електронні петиції, це відкритий бюджет, над яким ми працюємо. Бродівська міська рада прийняла в цьому році рішення і вступила в Асоціацію відкритих міст, що стосується врядування. Це перший момент. Другий момент.
І, до речі, скажіть, де представники міської ради?
Ну, зараз на загальних зборах цієї асоціації заступник міського голови Олександр Єленевський перебуває з головним спеціалістом Богданом Сторожинським. Це така асоціація, яка щойно створилася, і ми в числі перших, не знаю, як в області, ну, в числі в Україні. І там є підтримка фонду «Східна Європа», там є перспектива, щоб це, це найсучасніше, яке є в електронному врядуванні, в можливості мешканців звернутися до влади, ми будемо там переймати. Також тут наголошувалось на необхідності доведення до мешканців міста інформації всіма можливими доступними засобами, які в нас є в районі. Це радіо, це телебачення, це друковані засоби масової інформації, щоб роз'яснити рівень компетентності, за що відповідає Бродівська міська рада. Ну і наголошувалось на тому, що в нас є велика активність, пов'язана з тим, що в нас є багато об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, що нас активізувала Львівська обласна рада шляхом конкурсу мікропроєктів. І в мікропроєктах в нас приймають участь і школи, і садочки, а це все активність громади.
Організатори проекту оцінили і стан надання адміністративних послуг, в даному випадку Бродівською міською радою. Як йшлося у доповіді експерта Андрія Дзюби, більшість адміністративних послуг є доступними. Тому пропозиція громадської організації «Центр інформаційного консалтингу» створити міський ЦНАП. Тим паче, що і співпраця, і фінансова підтримка районному надається з міського бюджету. Про те, як його організувати, говорив провідний експерт з адміністративних послуг Ігор Бригілевич. На основі дослідження та аналізу результатів рекомендації проекту підвищення спроможності громадськості у Львівській області впливати на реформи його керівник та експерт з інформаційного консалтингу Христина Тибінка озвучила так.
Перше основне, до чого дійшли ми разом із представниками громадськості і представниками місцевого самоврядування, це є усунення якоїсь політизації, тобто намагання е- Нам- намагання усунути політичну складову і, і працювати як, ну, скажімо, депутати і представники органу місцевого самоврядування як пр- представниками громади, і більше виходити спілкуватися зі своїми мешканцями. Е, Друге, це є подолання інформаційного такого м, прогалини, коли е, більшість е, мешканців не знають, е, що є підвідомче міській владі, що є підвідомче районній чи державній владі, і ототожнюють все просто з поняттям влади, відповідно кажуть, що все зле, і тому я нічого робити не буду. Тобто це є інформаційна складова, над якою домовилися, що будуть працювати починаючи зі шкіл, е, так і через засоби масової інформації, ну і органи місце... представники місцевого самоврядування пообіцяли, що теж щось придумають для того, щоб, власне, е, інформувати мешканців та населення про діяльність і закликати їх до спільної співпраці. Це поки що основні, а далі деталізувати ми будемо напрацьовувати і розписувати, намагатися якось їх деталізувати.
Обговорення проблемних питань взаємодії влади і громади міста Броди було результативним, а учасники круглого столу, досвідчені та активні у громадському житті Бродів, підтримали думку експертів, котрі зазначили, що система надання адміністративних послуг – це одна з реформ, яка дійсно відбулася в Україні.
Це надзвичайно хороша пропозиція створити е, центральний, е, я би сказала так, по-простому, офіс надання адміністративних послуг. Е, Таке є в Європі, е, практикується воно дуже е, ефективно. Е, м, Всі люди звертаються в один офіс, де отримують надзвичайно велику інформацію.